Подивіться, будь ласка, Павлоград на неділю, бо щось багато за останні дні прильотів. Давайте подивимося з двадцять восьмого квітня по четверте травня Павлоград. Так, Павлоград. Ну, активність буде. Активність буде. Інфраструктура, темний період доби, провокації будуть знову на інфраструктурні об'єкти. Тут такі циклічні енергії, повторювані енергії, Павлоград. Мені не подобаються місця масового, знову ж таки, перебування людей, там, де багато людей, люди відпочивають. Мені йдуть складні енергії, мені йдуть наслідкові енергії поруч з відпрацюванням. Тобто може працювати захист, але мати ті ж наслідки. Мені йде масова активність Павлоград на цей тиждень. Лікувальний заклад, місця пов'язані з транспортом, переміщення, так, і водичка, водичка. Так, давайте подивимося ще тут. Зараз дуже важливо реагувати на попередження, бо енергії ще на цей тиждень над Павлоградом достатньо активні. Павлоград, давайте на цей тиждень Павлоград. Павлоград. Польоти будуть, як уже ми дивилися, так? Перехоплення цілей в темний період доби, так, будуть. Ось. Так. Ну, дуже багато відпрацювань, але, знову ж таки, йде форс-мажорна ситуація. Це говорить про те, що а, захист може не всюди справитися. І знову мені йде інфраструктура, і мені йде лікувальний центр, це місце надавання допомоги, якісь державні установи, так? Тому необхідно бути досить уважними. Шановні, реагуємо на повітряні попередження. Зараз ситуація достатньо непроста, от, Павлоград, тому а, ніч, не ніч, день, будь ласка, переміщуйтесь хоча б, хоча б в коридори, але ідеально в укриття, тому що, ну, дуже багато, мені йде масова активність на цьому тижні, багато може бути над містом е, польотів, так? Знову ж таки, йдуть центральні частини, тобто десь так неподалік від центру можуть бути наслідки, темний період доби.